Скільки тих шляхів на світі і куди вони всі ведуть? Увечері сяде дід на призьбі, малий Тарас коло нього, показує дід на темне небо, на зорі і каже: «Ото чумацький шлях. Дивно, що й на небі шляхи, тільки хто ж ходив ними, невже чумаки? Ото їдуть, їдуть мажами, навколо самий степ та тиша, і ковила не шелесне. Глянуть на зорі, ото їм і дорога, показує дід. А вони ж, чумаки, коло нас чорним шляхом їдуть? Питає малий Тарас. Еге ж, чорним, покивує головою дід, і довгі вуса аж до грудей звисають. Чорний шлях Тарас добре знає. Він проходить повз їхнє село, повз самісіньку хату, бо хата їхня саме край села стоїть, кособока, старенька, як бабуся з підсліпуватими очима. Цим шляхом ходять і тато, і мати на панське поле, як його не знати. А чого він чорний? Тому що чумаки чорні. І дивно Тарасові. Їдуть, їдуть чумаки чорні, засмаглі своїм чорним шляхом, степами, селами, такими, як їхня Кирилівка, а потім шлях цей аж на небо веде, і на небі його вже чумацьким звуть, бо там зорі світять, і від них, звичайно, дуже видно і ясно, як удень. Та дід сміється і хитає головою. А того він чорний, що страшний. Тільки хотів Тарас розпитати, чому ж він страшний, як покликала Катруся, бо спати час було. Ех, шкода, що дід не доказав. Удень нікого розпитатися. Матінку і тата тільки на світ займаються, вже на панщину женуть. Удома хазяйнує старша сестра Катруся, їх же дітей п'ятеро, за всіма доглянь, усіх нагодуй, а самій ще тільки 14 років. Хоча й кажуть люди: година вам щаслива, щоб ви бачили сонце і світ, і діти перед собою. Та невелика радість оті діти у кріпака, бо й не бачиш їх перед очима. Ростуть, як бур'ян, ні їх нагодувати, ні їх приголубити, а там виростуть, підуть поневірятися по наймах, та це ще й добре. А то як заберуть до панського двору або москалі хлопців віддадуть, тоді вже прощайтеся. Катруся дарма що невеличка, бігає, порається, турбується про всіх, ще час знайде квіти коло хати полити та прополоти, хоч і хата стара, і покрівля вже почорніла, та як зацвітуть Катрусині чорнобривчики та маки, веселіше стане на серце. А Катрусі вже й не шкода, що не бігала вона з дівчатами гуляти, а все коло роботи, все ніколи їй. Ніколи Катрусі. Тарас народився, його нянчила, потім Яринку, потім Марійку, Йосипа. Ніколи, коли її розпитувати. Та воно, правда, і в Тараса справ чимало. У ставку викупатися треба? Треба. З хлопцями в поросі вивалятися треба? Треба. А потім знову викупатися, їсти схочеться, та однаково нічого додому бігти, нема нічого. Може, якусь скоринку Катруся суне, або він щось сам знайде у садку. Потім до кузні забігти, як коваль працює, подивитися, гупає він молотищем, іскри летять, а сам сміється. Кажуть, у них такий коваль, що й у Вільшані нема. Еге ж, у Тараса також справ багато, не щуєшся, як і літній довгий день мине.
Оце вже він утік від свого товариства, заховався в густих кущах калини і замріявся. Він любить отак – заховатись десь у бур'яні чи в калині, дивитися на небо і мріяти, мріяти. Зараз воно синє-синє, небо над головою, і здається йому, що це великий високий дах, а там, удалині, десь на обрії, дах цей спускається до землі. Там його стовпи залізні підпирають, думає Тарас. За горою, напевне, як йти і йти цим шляхом, то можна й до стовпів добрести і побачити, що там за тими стовпами. А як на могилу, що за селом, злізти, то може й видно їх. Микита, старший брат, мабуть, уже бачив ті стовпи, бо як батько чумакував, то брав його з собою до Одеси. Але ні, краще не питати Микиту, краще самому піти на могилу і подивитися. Тарас вилазить із своєї схованки, підтягує міцніше очкурець на штанях, як годиться всякому мандрівникові, і біжить до могили. Це треба долиною, потім левадою, потім ще трохи долиною, а там і могила. Він до вечора ще встигне. Могила висока-висока, казав дід, там поховані славні козаки. Уночі страшно дивитися на неї. Мабуть, виходять ті козаки з могили, гомонять між собою. І цікаво, і страшно. А зараз не страшно, адже ще день, і сонечко тільки хилиться до гори. Пробіг він леваду, пішов повільніше. Чому як лежав, здавалося зовсім близько, а тепер іде, іде, а ще й до могили не дійшов. От, нарешті могила. Зліз на могилу, бачить, унизу з одного боку село, усе в садках. За гіллястих старих верб та струнких тополь видно дерев'яну темну церкву з трьома банями і залізними хрестами. І з другого боку село, і така ж церква з трьома банями і залізними хрестами. От тобі й на, та це ж його село. Зупинився Тарас, пізно вже, ач і сонце майже вже за гору сховалося. Ні, думає він, піду вже я завтра. Як Катруся пожене корів до череди, я й піду до стовпів. Сьогодні я одурю Микиту, скажу, бачив ті залізні стовпи, що небо підпирають, а зараз піду додому. Он і церкву нашу видно. Згори легше, ніж на гору, скотився і не щувся як. Риплять мажі, поволі йдуть круторогі воли. Агей, мої половії! Чути. А десь на задніх возах виводять. Над річкою бережком ішов чумак з батіжком, гей, гей, з Дону додому. Зупинився Тарас, розглядає мережені ярма, прислухається до знайомої пісні. Постій, чумак, постривай, шляху в людей розпитай, гей, гей, чи не заблудився. Мені шляху не питай, прямо степом мандрувать, гей, гей, долю доганять.
А куди ти, парубче, мандруєш? Спитав його дядько, що їхав паровицею на передній мажі. Бриль на ньому широкий, з-під нього, як з-під даху, засмагле суворе обличчя видно. Додому, каже Тарас. А де ж твоя домівка, небораче? В Кирилівці. Так чого ж ти йдеш до Моринець? Я не до Моринець, я до Кирилівки йду. А, коли до Кирилівки, то сідай, парубче, до мене на мажу, ми й довеземо тебе додому. Проясніло усмішкою суворе обличчя. Підняв, посадив на скриньку, що стояла на передку. На, поганяй! Дивись, який чумак! Дали батіжок у руки, і Тарас, задоволений, гордий, сидить, сяє, як нова копійка. Ще пак, як справжній чумак додому повертається. Шлях не спить, не гуляє. Їдуть, реплять на ньому мажі, поволі ступають спокійні круторогі воли. Далеко-далеко вони брели, переправлялися через ріки, пили Дніпрову чисту воду і ревли на рев його непокірних порогів, ступали по цілинних безмежних степах, скуштували на півдні гіркого полину, спочивали коло самих солоних озер. Нелегкий шлях пройшли вони, та спокійні, міцні, були вірними товаришами в дорозі своїм хазяїнам. І без води не раз засипали, прокидалися та йшли. І от повертаються додому, везуть сіль, везуть рибу, рідний спориш уже під ногами. Чують вони, вже близько домівка. Турботливий хазяїн вийме занози і зніме надовго важкі ярма, а пестлива хазяйка чиститиме і годуватиме своїх сірих, чи полових, чи мурих годованців і доглядатиме до нової мандрівки. І мене дома таке ж мале дожидається, каже хтось на сусідньому возі. Чи живі вони там, чи за панською ласкою, може, вже з голоду попухли. І де не проїздиш, скрізь однаково, обізвався рябий невеличкий дядько. Он за Дніпром у шинку кума стрів, каже, не сила, тікають люди. Та то вже так, обізвався хазяїн мажі, на якій їхав Тарас. Як на пана поробиш, то й цей чорний шлях білим здасться. А чого він чорний? Не стерпів, спитав Тарас. Помовчав чумак, потягнув люльку, усміхнувся до Тарасика. Мале таке біляве, років 6 йому, а очі цікаві до всього. А того, хлопче, що цей шлях був колись найстрашнішим, найнебезпечнішим. Було навалкою розбишаки харцизяки різні нападуть. Колись самим чумакам їхати було небезпечно. У степах без запорожців не проїдуть, ну, а ті вже й без стежки стежку вірно знайдуть. Через те й чорний, що лиха на ньому немало набиралося. Так він за дідів прадідів звався, так і тепер зветься, бо й тепер лиха не менше.
Хотів ще розпитати Тарас і про запорожців, і про розбишак. От чумаки, такі бувалі люди, усе вони знають. Та бачить, уже насправді їхнє село проти гори стоїть. Закричав весело: «Онде, онде наша хата!» «А, коли ти вже бачиш свою хату, то й біжи собі», мовив хазяїн, зняв хлопця і поставив на землю. «Нехай іде собі», звернувся він до товаришів. «Нехай іде собі», мовили чумаки. Усміхнувся їм Тарас і чкурнув по дорозі, а чумаки зупинилися становищем на останню ніч своєї мандрівки. «Оце вже завтра дома ремигатимеш», сказав молодий до свого вола. Він, може, й пішки побіг би додому, як той білявий хлопець, та старі чумаки знають порядок, усі разом вернуться. Встромив старший кия в землю, витяг кухар казани та гани, і понад шляхом виріс чумацький табір. А Тарас уже підбігає до села, за мандрівкою та розмовами і не помітив, що вже засутеніло зовсім. Зійшла перша вечірня зірка, а за нею друга, і виплив дворогий чередник їхній – місяць. «Оце вже лаятимуть тато й мама», думає Тарас. От і їхня яблунька, Катрусина улюблениця, от і їхня хата. А коло хати на зеленому спориші сидять, вечеряють тато, мама, брати і сестри. Його меткі очі вже роздивилися. А де ж Катруся? Стоїть Катруся, його невтомна нянька, коло дверей і дивиться на перелаз. «Прийшов, прийшов, приблуда!» закричала вона, побачивши Тараса. «Сідай вечеряти, приблудо!» І сердиться, і всміхається Катруся. Сидить Тарас за вечерею, з великої спільної миски дерев'яною ложкою набирає юшку. Хочеться йому дуже перед Микитою похвалитися, що бігав він до залізних стовпів. А що як Микита насправді їх таки бачив і спитає, які вони? Може розказати, як він з чумаками їхав і вже знає, що то за чорний шлях коло них проходить. Але тато і матінка зажурені, мовчки сидять і до дітей не заговорять. Мовчить дід. «Гляньте, мамо!» – закричав Микита. «Іде вже коваль, прощається з усіма». «Куди коваль іде?» – схопився Тарас. Це ж його приятель коваль, той, що до нього він удень бігав. «Продав його пан», ледве стримуючись, каже батько. «Продав, на хорта виміняв». «Що ж, панам лихом кидати, не плугом орати», мовив дід. Бачить Тарас, шляхом іде гурт людей, іде молодий коваль, гарний такий, чорнобривий, стара мати його йде й плаче, хлопці й дівчата проводжають. Зупинився коло їхньої хати, вклонився, заплакала мати, і Катруся заплакала, і в Тараса сльози на очах. Пішли чорним шляхом. Тихо каже Тарас дідові: «А я знаю, що то за чорний шлях». «А які ж нам шляхи і знати, крім чорних?» каже дід і сумно схиляє голову з сивими довгими вусами.